Різні конфесії та військові капелани – одна спільна мета – підтримати Харків і його мешканців у складний час. Щорічна зустріч міського голови Ігоря Терехова з релігійними лідерами стала майданчиком для підбиття підсумків року та обговорення нагальних питань. Учасники – представники православної, греко- та римо-католицької, протестантської, мусульманської, юдейської, вірменської громад і капеланського служіння – ділилися досвідом, досягненнями та пропозиціями.
Цей рік, який ми переживаємо, був дуже непростим. І дуже вдячний вам за те, що ви робите, за те, що ви даєте і надію людям пережити такі скрутні часи, і то, що люди приходять до вас своїми переживаннями, своєю бідою і уходять від вас зовсім по-іншому. Особливо моя подяка капеланам, бо те, що ви робите, це занадто важливо. Занадто важливо сьогодні для військових, для життя і для всіх нас насправді.
Військовий повертається, так, але питання, хто його зустрічає.
Гуманітарна допомога, духовна підтримка, освіта та навіть розлучення – теми, що об'єднали лідерів конфесій за
Якщо військовий повертається, у нього є П Т С Р, то це
Вона вже, вже зараз стає, скажімо так, на грані, коли вони, цьому треба вже приділити.
спільним столом. Говорили про допомогу переселенцям, які шукають прихистку в Харкові, про підтримку сімей у часи випробувань і важливість недільних шкіл, які стали своєрідним порятунком для дітей, адже дистанційне навчання залишає їх без спілкування.
Принципи побудови сім'ї. Тобто при кожному акції створити такий центр, і вони страждає, і цей виклик, який в нас зараз є, і буде ще більше після справедливого миру.
Не оминули й складні питання, як от збільшення кількості розлучень, шукали відповіді, як зберігати родини в умовах постійного стресу.
Сьогодні ми переживаємо нелегкий, непростий час для нашої Харківщини, зокрема для нашої країни. І ці зустрічі, які у нас відбуваються під патронатом нашого міського голови Ігоря Олександровича Терехова, я оцінюю це дуже позитивно, тому що ми маємо можливість міжконфесійно зустрічатися, міжконфесійно спілкуватися. Співпраця з містом у нас є, тому що нас об'єднала спільна біда – це війна, яка йде в нашій країні. І ми висловлюємо сьогодні щирі слова подяки міському голові і його команді за те, що вони сьогодні роблять все можливе і неможливе для того, щоб зберегти наше місто, зберегти чистоту і красоту нашого міста.
Окремо обговорили підтримку військових, їхній емоційний стан, реабілітацію та безбар'єрність. Згадали й про духовну підтримку родин загиблих воїнів, які потребують особливої уваги.
Дуже хорошо і класно, коли є е, такий двосторонній діалог із владою, з містом, і коли він конструктивний. Тобто, коли всі питання піднімалися е, суто по тим темам, які в нас в духовенстві є, і в капеланстві безпосередньо, тобто е, по тим напрямкам роботи і діяльності, якою ми займаємося, з особовим складом, а також у нас же в законі про капеланство прописана соціально-доброчинна діяльність, Опіка сім'ями, ветеранами. І сьогодні ми про ці, про ці теми дуже широко поговорили, і я вважаю, що певні якийсь першопочатковий конструктив досягнутий.
У часи війни церква стає опорою для тих, хто шукає розраду й надію. Віра допомагає пережити втрати та об'єднує людей. Військові особливо потребують духовної сили й підтримки, яка допомагає їм триматися навіть у найтяжчі моменти.
Військовий капелан – це така, знаєте, специфічна особа, скажімо так, духовна особа, тому що це і такий міст між військовим і духовністю. Колись, ну це така збита фраза, коли кажуть, що в, в окопах немає людей невіруючих. Це дійсно так. Людина, яка побувала під обстрілами, побувала в боях, контактних боях, і оцю тягость відчула військового биту, то він завжди буде звертатися до Всемогутнього і у нього буде завжди спілкування з Богом. І оце є якби таким проводником військовий капелан. На війні люди всі йдуть до Бога.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.